Футбольний клуб «Локомотив» і клуби професіональної футбольної ліги не перестають дякувати Збройним силам України. Наші воїни найхоробріші, найсміливіші і найкращі у світі. І обов'язково її переможемо, але зараз ми граємо в тих реаліях, які у нас є. І «Локомотив» зараз в атаці. Пройшов зараз простріл з правого флангу. Браво, браво! «Локомотив», ось уже перша загроза. Проходить зараз навіс. Ого-го! Міг зараз м'яч і залетіти у дальню дев'ятку. Браво, браво зараз партнера. І тепер «Локомотив» має свою нагоду. Ну що, друзі, буде у нас вихід 1 на 1. І зараз штанга. Браво! Ян Каранга. Ось вам і Ян. Не згадували ми його, друзі, але от вирішив він не зближатися із кіпера. Тому можна сказати, що за моментами, друзі, напевно, є паритет, але ось зараз такий удар вдався і браво. Ян Каранга зараз один рукою зіграв суперник, але Ян Каранга продовжує шукати шляху. І зараз Денис Ферт. Браво! Як же він зараз зреагував на цей удар. Проходить навіс, куди треба зараз. Ну що, друзі, зараз знову момент саме у «Локомотива». Денис Ферт, Вадим Лазоренко говорить, ну м'яч же був уже майже в воротах, як же так? Проходить навіс зараз, гравці «Локомотива» зараз виграли другий поверх, винесли м'яч. І зараз що, друзі? Зараз, ну чує з тренерської лави «Локомотива» лунають заклики влучити у ствір. Дуже потрібно влучити у ствір. А там вже як ляже карта, не влучає. От не почув зараз. А це вже може бути, друзі, зараз. Ось треба так на п'ятачок робити навіс, навантажуючи воротаря, який може або помилитися, або взагалі не дотягнутися до м'яча. Отак потрібно робити. От такі навіси мають бути. Були всі шанси на реванш. І що? 0-0. Арбітр фіксує нічийний рахунок. Отже, 0-0, друзі, 21-й тур другої ліги, «Локомотив Кудрівка».